Ми, мешканці будинку по проспекту Івасюка сім А, неодноразово зверталися до нашої горі керівника Яни Павлівни. Ми в неї просили і за дитячий майданчик, і за порядок на прибудинковій території, і за порядок у будинку, в під'їздах взагалому. Ми були в неї в цьому році не один раз на прийомі. Я дуже шкодую про те, що я до неї на прийом не зайшла з камерою або хоча б з диктофоном. Тому що одразу в приймальні вона зустрічає, виганяє, нецензурна лексика. Завжди підлеглі ведуть себе так, як веде їх керівник. Є у нашого участкового протокол, є заява, тому що їхні двірники на нас тут битися, коли ми їм робимо зауваження, лізуть. І майстер, ну, з нами розмовляють всі так. Всі хамлять, всі нічого не роблять. Вони зранку приходять в стані алкогольного сп'яніння вже. Ми неодноразово просили надіслати комісію від Яни Павлівни. На жаль, лише погані слова, лише нецензурна лексика і бездіяльність.
Смотрите.
Це попадає в дихальні шляхи. І якщо це, не дай Бог, попаде в легені, ну, це все чоловіку. Дивіться, от повністю сюди праворуч, дуже теж красиво. І так іде повністю, от я живу на шостому поверсі, у мене та сама ситуація. Телефонні дзвінки в ЖЕК е, нічого не дають, ну, просто відписки. І е, така історія в кожному під'їзді нашого будинку, на жаль, в кожному, в кожному
Шостий під'їзд така сама історія.
Они утверждают, что это из-за моей квартиры, из-за того, что у меня забит туалет.
під'їзді. Ні, ну,
Я за полгода трижды вызывала сантехника, они просто не приходят. Написали мне, что я заливаю подъе- по- подвал, что я буду его ремонтировать, что на меня подадут в суд. Но вода у меня сходит с кухни через ванну, в водосток вода сходит. Все нормально. А с унитаза вода не сходит, там как пробка. Я уже сама пробивала, прочищала.
до речі, ми власними домовленостями в минулому році замінили каналізацію в нашому, лише в нашому під'їзді, це один під'їзд з шести в будинку, в якому повністю замінена каналізація.
Бесполезно.
Але в зв'язку з тим, що там не підведено все як потрібно, що потрібно, ну, повинен зробити сантехнік ЖЕКу, то ми от маємо таку історію.